Всім привіт, друзі! І це тутор на то, як танцювати на фотці. Перше йдемо от сюди. Так. Тут є такі кнопочки. І нам треба на зелений піти. І бачите, ми телепортнулися в зелений екран. О, тут є навіть люди. Я зараз нікнейми быстро заберу, давайте. Во, бачите, я скрила. І вибираємо будь-який танець. Я не пам'ятаю, який я тоді вибирав, так що я хочу новий який. Ну, прикольненький. Наприклад, отакий. А, так це wait. Wait. А реально. Прикол. Так. От, бачите, ми вже зайшли в кап. І нам треба нажати. Ви бачите, таке відео у нас було. Ой, вибачайте. Так. Нам треба нажати новий проєкт і вибрати фотку. А у мене є багато прикольних фоток. Я ось цю собаку вибрала. І ми кілька секунд можемо робити, можемо довше зробити, як ви бачите зараз, як я це зробила. І нажимаємо на накладання, додати накладання відео і той танець, який ви зняли. Робимо. Надіюсь, всім, всім помогла і всім па-па.